Всім привіт! Сьогодні хочу розповісти, як ще ми вирощуємо розсаду помідорів, крім того, що ми висаджуємо в горщиках на підвіконнику. Як тільки потепліло, я беру насіння помідорів і просто його висипаю на землю. Зверху притрушую землею і поливаю час від часу. Як тільки вони сходять, то я посипаю от такою, такими опілками. Е, позначаю я собі, ставлю позначку, який це сорт помідорів, пакетик. І накриваю такою баклажкою, щоб дощем не розмило, я щоб бачила точно, який це сорт помідорів. Розсада ця дуже хороша, я нею дуже задоволена. Подивіться, який тут товстий стовбір, дивіться, яка тут хороша, хороша коренева система. Дуже таке хоро, хороша така розсада виходить. Ось тут ще один сорт у мене. Я вже сьогодні їх брала, досаджувала, тому що те, що ми висаджували декілька днів тому, слимаки або над'їли, або з'їли і залишили тільки один стовбір. Тому в таких пропусках я досаджую ще. Ось тут у нас ще один з варіантів, як ми висаджуємо розсаду. Це виросла розсада, можна сказати, сама по собі. Влітку бувають такі моменти, що я коли збираю помідори, ну, помідора може мені чимось не подобатись, чи вона вже тріснута, чи, чи вона пізно я збирала і вона вже довго полежала на землі. І сорт мені подобається цієї помідори, то я просто кидаю її на землю. От в нас є тут таке місце, де ми висаджуємо огірки. У нас тут стоїть сітка, і тут таке місце, от біля цієї дошки я вздовж, якщо в мене є якісь таке, е, такі помідори, що мені подобається, я собі тут кидаю ті помідори, і вони собі, як тільки потепліло, звичайно, сходять. Я знову ж таки побачила, що зійшли, підсипаю їх опілками і також дуже, да, вони тут густо, але це їм не заважає. Подивіться також, які тут стебла непогані.
Так, ось таким чином маємо ще додаткову розсаду. Ось так само і тут. Тут взагалі вже цвіте. От бачите? Дивіться, має на цвіт. Також у нас тут була е, помідори, у нас тут були минулого року кущ чері, здається. І, напевно, впала якась помідора на землю. І от, подивіться, одна вже досить така велика рослина є. А ось тут є ще маленькі. Ось таким методом можна мати розсаду. І ця розсада, яка вирощена на вулиці, вона міцна, хороша така. І вона вже закальонна, як кажуть. Вона вже перебула всі холода, нічого їй не пошкодило. Правда, коли в нас були трошки е, холодні ночі, то я накривала там, де їх побільше є, то накривала їх відром пластмасовим або зрізаною баклажкою п'ятилітровою. Так що ось такі справи. Тому ось так можна вирощувати розсаду помідорів. Дякую всім за увагу. Пишіть в коментарях, чи робите так ви. Бережіть себе і нехай все вам вдається.